Маршрутки за номером 63 Огнівка Південний вокзал у Полтаві обладнали валідаторами. Олександр Охналь працює водієм громадського транспорту 25 років. Тепер, говорить він, менше відволікатиметься на пошук здачі.
По нових правилах вони обов'язково повинні бути. На нашому маршруті 4 автомобіля, і на 4 всі стоять валідатори.
А вам самому як водію зручніше?
Карточкою, звісно, легше. Іменно що мені, як за кермом.
Пасажири говорять, заходять за звичкою з наготовленими 10 гривнями та, побачивши валідатор, охоче розраховуються карткою.
Я вважаю, що це дуже зручно, оскільки не у кожної людини є з собою готівка. Це прогресивно і я вважаю, що це добре.
Зараз в основному всі кошти на картки і телефони. Це набагато зручно. І ніхто водія не відволікає, в принципі. Він став, люди оплатили спокійно і пішли.
На місце водія, звісно, йому зручніше, щоб люди давали, ну, розчитувалися карточкою.
При розрахунку банківською або транспортною картками водії маршруток зараз видають пасажирам квитки. Щодо вартості проїзду у відділі з питань транспортних перевезень міськради зазначили, поки що її не підвищуватимуть.